Для того, щоб виконати дослідницьку роботу, я вже говорив, що просто взяти і зробити якесь дослідження, ну, навряд так вдасться, потрібна якась підготовка. І для того, щоб, ну, це було простіше зробити, ми от в Національному парку Деснянсько-Старогутський, в Сеймському регіональному ландшафтному парку, в Гетьманському національному парку ми пропонуємо різні форми організації такої роботи. От, зокрема, для школярів організовуємо спеціальні експедиції, літні біологічні школи чи навіть екотабори. От, також беремо участь при, і організовуємо природоохоронні акції. Ну, це така, скажімо, одноразова подія, але вона так чи інакше може нам допомогти. От, е, я вже там згадував про карту е, поширення лілії лісової. Це от буквально була, можна сказати, природоохоронна акція, тобто це півдня роботи, і ми всю лілію там познаходили, закартували, поміряли і зробили таку собі табличку. Тобто це можна назвати природоохоронною акцією. Е, ну, якщо немає особливої компанії або е, така ексклюзивна робота, не побоюсь цього слова, то тоді можна робити індивідуальну роботу. Тобто, якщо учень хоче щось досягти і так цікавиться, то можна йому поручити невеличке індивідуальне заняття і періодично його там брати на всякі польові виїзди, або вже коли він буде готовий в методичному відношенні, то доручити йому якусь невеличку роботу. От, також можна проводити заочні та очні конкурси, от, ну, але вони все одно потребують якоїсь певної підготовки. І, ну, це, як правило, ті школярі, які вже з нами трішки попрацювали. От. Ну і загальні поради. От, потрібно все-таки вміти домовлятися, вміти кооперуватися. От, повинен бути якийсь діалог, трішки винахідливість, і це допоможе якось знайти партнерів, об'єднати друзів для того, щоб зробити якесь таке велике дослідження. От більше стосується це дорослої частини населення, от не соромитися, ділитися повноваженнями. Тобто більшість школярів, студентів, з якими мені доводилось працювати, це люди самостійні, вони відповідальні і так скрупульозно відносяться до якихось невеличких доручень. От. Також вам завжди знадобляться ті, хто дасть нові ідеї. Це не обов'язково має бути якась така ідея у формі компліменту, іноді це така болюча репліка, яка вас, скажімо так, трішки, можливо, навіть і сльозу вибити, але якщо вона йде щира, якщо вона раціональна, то за цю ідею треба хапатися і знайти їй якесь місце в ваших планах, в ваших намірах. Водночас, що чужу ідею вкрасти не можна, от її можна лише споплюжити. Тобто старайтеся, ну, не, ну, бути самостійними в своєму виборі, в своїх бажаннях, тому що на чужих ідеях далеко не заїдеш. От тут простіше дотриматися першого принципу – кооперація, кооперація і ще раз кооперація. От. Ну і от основний є такий у нас захід, який відбувається, він вже відбувається з дві тисячі другого року, це ми проводимо спеціальний екологічний табір «Деснянські зорі», де ми з Ігорем Данковичем ми, власне, познайомилися, е, знайшли багато спільних інтересів. Е, і от, врешті, я тепер маю з вами таку розмову. Цей табір в сучасному вигляді проводиться для вчителів з їхніми вихованцями. Тобто ми запрошуємо в екологічний табір вчителя. Вчитель, якщо він працює, от, і хоче отримати якусь чи високу категорію, чи стати вчителем-методистом і працює і досягти цього саме завдяки е, участі його учнів в всяких е, конкурсах е, дослідницьких робіт, чи то це мала академія, чи то це екологічна олімпіада, можливо, це е, конкурс шкільних лісництв, то е, дослідницький елемент там відіграє провідну роль. І от ми вчителів запрошуємо, пропонуємо їм тематики, і вони разом із своїми учнями, звичайно, що за нашої безпосередньої участі, проводять різноманітні дослідження. Причому це все триває протягом тижня. Ми ставимо задачу, формулюємо мету, знайомимо з методикою, і вже на п'ятий чи на шостий день учні готові представити свої результати. Ось вгорі зліва якраз у нас підсумкова конференція, де школярі досить жваво і так переконливо доповідають про свої підсумки. А як же ж іначе? Вони п'ять днів провели в лісі серед своїх однодумців в одному такому колективі. Кожний старався, підгла-, підглядав за своїми друзями, і всі були орієнтовані на одну мету – зробити невеличке наукове дослідження. От, як правило, всі вправляються з цим. От, також ми проводимо інші біологічні школи, от, ну, вони не, не завжди відбуваються регулярно, от, тим не менше, от така в нас Деснянська ліга натуралістів. Це більше в нас не дослідження, а такі пізнавальні екскурсії. От, ми можемо там дерева старі поміряти, порахувати, можемо, от як зараз на фотографії, дослідити популяцію рідкісної рослини, яка там от в одному невеличкому місці зростає. І ізюминкою цього нашого заходу є те, що після кількох таких екскурсійних днів ми кудись виїжджаємо, і школярі потім роблять невеличке таке творче завдання, за підсумками якого роблять таку невеличку розповідь. Це відбувається в Новгород-Сіверській бібліотеці. Ну, які теми? Ну, наприклад, птахи на нашому маршруті, або всякі там геологічні об'єкти, тому що там крутий берег Десни, там зупинився свого часу льодовик, там багато всяких таких валунчиків лежить і цікавих камінчиків. От, ну, так же само там і про ботаніку можна, про ландшафти цікаво можна все це розповісти. У кожної групи школярів там своє завдання. Ну, от, для молодших школярів є такі навчальні ігри. От, на хутор, на арт-хуторі Обирок проходить традиційно е, е, такий табір «Діти природи», е, і мене туди запросили от провести там низку ігор таких пізнавальних. От зараз ми із дівчатами е, досліджуємо злаки, тобто е, ми в такій ігровій формі запам'ятовуємо досить складні для визначення рослини злаки. От, е, Конотопська МАН – це такий невеличкий експедиційний виїзд, там, де кожний е, знає своє завдання, е, За два-три дні нам треба зібрати якомога більше матеріалу, щоб потім уже на гуртку в Малій академії його опрацьовувати і готувати до всяких різноманітних конкурсів. Тобто, от зараз було представлено вам, в принципі, чотири концепції проведення всяких організованих заходів, коли ми школярів вчимо азам дослідницької роботи. От. Ну і застосування знань на практиці – це теж дуже важливо, тому що це мотивує, якось школярів швидше робить дорослими, вже такими е, матьорими дослідниками. Ну і тут дуже доречно зараз в інтернеті є багато всяких програм громадської науки. От я зробив таку невеличку для вас інфографіку, як заповнити відомості для того, щоб занести ці дані в національну мережу інформації з біорізноманіття. Так буває, що ви сфотографували якогось невідомого птаха або невідому квіточку. Ви можете тут зареєструватися в цій мережі, виставити свою фотографію, але при цьому вказати координати, коли ви це зробили. І фахівці, які слідкують за цією інформаційною мережею, вони вам допоможуть цю рослину визначити. Буває так, що я неправильно визначу якусь рослину. От нещодавно колега з Білорусі мені допоміг визначити рослину зіноваті. Це такий кущик невеличкий з родини бобових. От їх не просто відрізняти, особливо коли вони не цвітуть, і я неправильно визначив, мене поправили. Тобто це така мережа, яка дозволяє перевірити свої знання. Там можна знайти себе в рейтингу, хто більше завантажив, хто більше визначив рослин, теж такий трошки елемент змагання є. Але чому це важливо заносити сюди дані, особливо по рідкісних видах, тому що коли фахівці будуть проводити, наприклад, оцінку впливу на довкілля, чи будуть проводити заходи по сертифікації лісів, вони подивляться, а що ж це тут у нас в цьому лісі росте? Ага, та тут якась реліктова рослина виявлена, ні, ми не дозволимо рубати цю ділянку лісу. От. Таким чином, ми можемо більш чітко проектувати ось ті об'єкти природно-заповідного фонду, про які я говорив на початку нашої лекції. Зараз це доволі потужні механізми для того, щоб запроваджувати ті чи інші механізми охорони природи. На практиці свої знання ще можна застосовувати, коли розробляємо екскурсійні маршрути. От зараз я маю честь працювати в проєкті «Полісся. Дика природа без кордонів», от, який впроваджується Українським товариством охорони птахів. І я там допомагаю е, волонтерам е, прокладати екскурсійні маршрути. От ми роботу цю виконуємо в чотири етапи. Зараз ми виконали другий етап, е, і восени ходили в розвідку, а взимку вже складали екскурсійний маршрут, який весною або на початку літа захочемо презентувати для потенційних відвідувачів. Так от, ці знання, які ми отримаємо під час наших походів, під час дослідницької роботи, можуть вирости в такі екскурсійні маршрути. І от школярі з селища Іванків, це Київська область, вони зробили екскурсійний маршрут до села, де народилася і жила Марія Приймаченко. Це досить відома народна художниця, і натхнення вона черпала в різних природних об'єктах. Її начебто чудернацькі тварини зображені серед рослинних орнаментів і теж досить мальовничі. І от школярі пішли на, на батьківщину і художниці і роблять екскурсійний маршрут, і як природа надихала Марію Примаченко на створення таких образів.